Слава нашому Господу, що ми маємо чудовий день, хорошу погоду і можемо зібратися перед лицем Господнім, згадати страждання нашого Господа Ісуса Христа. <clears throat> Я сьогодні хотів би говорити про мир. Ми хочемо миру завжди. І коли цього миру нема, важко, і люди стремляться, люди щось роблять для того, щоб був мир. Але якщо сам Бог не дасть цього миру, то люди своїми силами нічого не зможуть зробити. Перше місце, яке я буду читати, це книга Числа, 25 розділ, з першого віршику будемо читати такі слова. Це досить така історія, знаєте, от, будемо бачити, як Бог діяв в своєму народі, як Бог хотів, щоб була справедливість і був мир, а люди часто порушували Слово Боже. Книга Числа, 25 розділ з першого віршику. «І осівся Ізраїль у Шитімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок. А вони закликали народ до жертов їхнім богам. І народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала. І запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: «Візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця, і відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля. І сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: «Позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до Пеорського Ваала». Аж ось прийшов один із Ізраїлевих синів та й привів до братів своїх мідіянітянку на очах Мойсея та на очах всієї громади Ізраїлевих синів. А вони плакали при вході скинії заповіту. І побачив це Пінхас, син Єлеазара, сина священика Аарона, і встав він посеред громади, і взяв списа в свою руку. І війшов він за Ізраїлем мужем до середини мешкання та й пробив їх обох, ізраїльтянина та ту жінку, аж через її черево. І була стримана поразка Ізраїлевих синів. І померло в поразці 24 тисячі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Пінхас, син Єлеазара, сина священика Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них, і я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи: ось я даю йому свого заповіта, мир, і буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив Ізраїлевих синів. Ми бачимо така історія, коли читаєш і бачиш, Як, знаєте, Бог сказав до Мойсея, щоб за те беззаконня, яке почав робити народ, взяти і винищувати людей. Зразу, коли читаєш, знаєте, таке якесь, навіть не знаю, як передати, робиться в серці, що Бог сказав: винищи, візьми повісь, візьми повбивай. І знаєте, ну, можливо, хто буде читати, воно не може вкластися в голові, як так люблячий Бог дав таке повеління. Але роздумуючи над цим, я розумію, що Бог хотів, щоб люди поклонялися тільки йому одному, щоб вони не порушували того заповіта, якого вони склали із Богом, де Бог сказав, що тільки ти повинен мені вклонятися, мені одному, і не повинен, дивлячись на твоїх сусідів, на тих людей, які будуть жити біля тебе, ти не повинен вклонятися їхнім богам і їхнім ідолам. Але ми бачимо цю історію, що коли народові стало добре, народ почав приліплятися до чужих жінок, до чужих ідолів, до чужих богів, почав робити беззаконня. І Мойсей, і всі ті люди, священники, народ той, який дійсно був преданий для Бога живого, вони стояли біля скинії, вони плакали, вони молилися, тому що бачили, що гинуть люди. Вони молилися, вони просили Бога, мабуть, щоб він зупинив цю поразку. І коли побачили, що один із людей знову ж робив беззаконня, Єлеазара, <clears throat> Пінхас, син Єлеазара, священника, взяв списа і вбив цю людину. В ньому, в серці, в нього піднялася буря, піднялось таке, знаєте, як тут написано, горливість, переживання за Божу справу. І він не витримав і пішов і зробив той суд, про який сказав Господь. І ми читаємо, що і прекратилася поразка народу. Бог перестав знищувати людей. Він побачив ось того молодого чоловіка, в якого так загорілося серце за діло Боже. І він виконав те, що сказав Господь. І ми бачимо, яку дає обіцянку Господь Бог для цього чоловіка. Каже, скажи До Мойсея говорить: скажи, що Пінхас, син Елеазара, сина священика Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них, і я не вигубив Ізраїлевих синів своїй горливості. Тому скажи, ось я даю йому свого заповіта мир, і буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства. Заповіт вічного священства. Ви бачите, як Бог, бачачи предане серце людини, каже, я даю йому свій заповіт, це мир. Тому що мир, коли мир є в сім'ї, коли мир є в церкві, коли мир є в серці, коли мир є в країні, то дуже важливо для людей. І Бог, дивлячись на цього чоловіка, він каже, я даю свій заповіт йому мир. І ви знаєте, часто ми хочемо миру. І часто ми переживаємо, коли немає цього миру. Але чому його немає? Я думаю, що Господь щось нам хоче сказати тоді, коли немає миру в серці, коли немає миру в сім'ї, коли немає миру в країні. Господь цим щось хоче сказати. Мабуть, Він бачить беззаконня людей і хоче, щоб люди зупинилися і переглянули все своє життя. І знаєте, йшли роки, йшли століття, і в житті ізраїльського народу було багато і миру, було багато і воєн за їхній відступ від Бога. І за багато років пророк Малахія знову звертається до ізраїльського народу. <clears throat> Ми читаємо книгу пророка Малахії з другого розділу, з першого віршика. Книга пророка Малахії, другий розділ з першого віршика. А тепер до вас заповідь ця, священники. Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменю моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші. І вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру.
І дав я йому страх, і він налякався мене, та боявся перед іменням моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлась на губах його кривда. У мирі й простоті ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священикові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він янгол Господа Саваота. А ви відхилилися з дороги, вчинили таке, що багато спіткнули в законі, леви його заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тому-то і я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, та не безсторонні в законі. Чи Отець нам усім не один? Хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажати заповіт батьків наших? Бог через пророка Малахію звертався вже до священиків, до тих, яких поставив він сам, щоб вони несли служіння перед Богом. Але багато хто із священиків збочив з цієї дороги і почали робити неправду і беззаконня. І Господь каже: хіба я й Левію не дав мир? Хіба не був мій заповіт, що життя і мир? Але, каже, ви його порушили своїми діями. Ви його порушили своїми діями. І каже, тому і я відступився від вас. Ви знаєте, часто ми в своєму житті також можемо порушувати Слово Боже. Оті заповіти, ті обіцянки, які ми давали для Господа. І коли ми бачимо, що в житті щось нашому не так, і ми думаємо, чому це так стається. Але хотілося б, щоб ми переглядали своє життя і дійсно знаходили, де ми порушили Слово Господнє, де ми порушили ті обіцянки, які давали для Господа, де ми порушили те слово, що ми давали, що будемо вірними Господу. І немає миру ні в серці, ні в сім'ї. І наш Господь Ісус Христос, коли йшов на Голгофський хрест, щоб віддати своє життя, будучи на цій землі, живучи на цій землі, Він багато людям сказав Він багато хотів передати цього вчення Господнього. І коли він вже перед своїм стражданням в бесіді з учнями своїми, він сказав такі слова. Євангелія від Іоанна, 14 розділ, 27 вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Христос каже, я, йдучи на страждання, даю вам свій мир. Я залишаю вам свій мир. Не так, як світ дає. Тому що світ не може дати миру. Тому що в цьому світі ходить противник, диявол, який не хоче, щоб був мир. Він шукає, як би тільки збити з дороги. Але Христос один може дати мир. І Він, йдучи на свої страждання, Він не хотів, щоб люди залишилися на призволяще. Він каже, я пошлю Духа Святого, який буде вам нагадувати те, що я говорив. Він буде вас навчати, наставляти на правильну дорогу. І я вам даю свій мир. Якщо цей мир буде у ваших серцях, у ваших сім'ях, у ваших країнах, то він буде завжди, цей мир. Ви знаєте, ми часто думаємо, чому нема миру? Тому нема миру, що люди відступають від Бога живого. І коли серце наповнене злом, як може бути мир? Але один Ісус Христос, який віддав своє життя за кожну людину, там на Голгофському хресті, Він може дати мир людям. І в нас вихід тільки один – молитися до нашого Господа Ісуса Христа і просити Його, щоб Він очищав наші серця від того беззаконня, яке часто появляється в нашому серці, від того гріха, який люди роблять. І допоміг нам дійсно через Духа Святого, щоб ми не переставали молитися ніколи, щоб ми не переставали перевіряти свої серця, все своє життя. І якщо ми довіримо це все для нашого Господа, тоді дійсно ми будемо мати мир в наших серцях. Хай Господь благословить нас і в сьогоднішній день, коли ми бачимо ці знаки, які стоять перед нами, хліб і вино, які нагадують нам про пролиту кров нашого Господа Ісуса Христа, Хай Господь допоможе нам дійсно з благоговінням прийняти ці знаки і просити в Нього миру в наші серця. Якщо мир буде в серцях людей, то він буде і в сім'ях, і він буде в країні. Хай благословить нас Бог, а йому хай буде щира подяка і хвала вічному Богу. Амінь.